Вони були змушені покинути рідні домівки та їхати у невідоме. Люди, які не з чуток знають, що таке війна, розповідають, будь-яка допомога нині є дуже потрібною.
Дуже допомагають, кожна організація дуже допомагає, всі, ну як до переселенців дуже гарно відносяться, стараються, щоб, ну, оказались ми в таких условіях дуже печальних. Дома, звичайно, краще Харкова <laughs> немає нічого, але дуже всі допомагають.
В Фейсбуці знайшла організацію цю і написала сообщення. Мені відповіли і от позвали тепер. <laughs> Дуже допомагає, дуже. У мене хлопці, син та батько. Ну, допомагає.
Благодійники фонду «Вікторія» докладають неабияких зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Не забувають і про чернівчан.
Безмежно вдячна фонду «Вікторія» за гарну організовану роботу. Ми недавно стояли в парку і спостерігали от ту толпу, і ніяк не можна було організувати наші маси. То тут зовсім по-другому. Акуратненько, по черзі, дисципліновано на кожний час. І я бажаю фонду гарних, активних волонтерів, хороших благодійників і безмежно вдячна за допомогу.
Благодійники пліч-опліч із волонтерами формують продуктові кошики та гігієнічні набори, аби роздати безкоштовні пакунки тим, хто цього потребує, зауважує Руслан Раздорський.
Сьогодні допомогу отримують внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, малозабезпечені і багатодітні. Забрали тих людей, які ну, ну, найбільше потребують цих продуктів харчування. Тому ми сьогодні взяли цих людей для того, щоб вони мали би хоча б перед Новим роком що невеличкий запас продуктів харчування.
Руслан Раздорський каже, нині організація забезпечила рятівними пакунками понад сотню людей.
Орієнтовно ми записали на сто-сто двадцять чоловік. Це мука, це консерви, це олія, це хімія. Саме необхідне, те, що люди в повсякденному житті використовують собі.
Для звернення до Чернівецького обласного благодійного фонду «Вікторія» та отримання продуктового набору за наявності підстав та можливості їх підтвердження можете зателефонувати щовівторка та щочетверга з дев'ятнадцятої до двадцять першої нуль нуль на будь-який із наступних номерів телефону, які ви бачите на екрані. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.